Вітаю, я Даша, спеціалістка з підбору догляду у просторі в місті Київ. Хочу розповісти вам про свою ранкову рутину. Маю чутливу проблемну шкіру, схильну до акне, утворення комедонів та розацеа, тому потребую наявність активів у догляді та потужного відновлення. Першим етапом є м'яке очищення Tebiskin SOOTH. Наразі це найкомфортніший очисник для мене. Засіб не дає піни, але милиться та достатньо очищує. Містить у своєму складі протизапальний компонент, що актуально для чутливої шкіри. Сьогодні хочу нанести маску з вітаміном С Lixirskin, що діє як еспресо для шкіри, освіжає, робить шкіру гладкою, надає сяйва, оскільки містить у складі десять відсотків вітаміну С в активній формі. Змиваю та наношу сироватку для корекції висипань та комедонів RejudiCare два C R M Sal, яка окрім саліцилової кислоти, що проникає глибоко в пори та розчиняє себум, містить ще вітамін С. Саме ця сироватка дає ефект наполірованої шкіри з чистими порами. Роблю перерву між нанесенням сироватки і крему та займаюсь вкладанням волосся. Тут все просто, наношу термозахисний флюїд Napura, що надає ефекту дзеркальності, гладкості, блиску, має неймовірно приємний аромат ванілі і випічки. Та обов'язково прочісую волосся гребінцем від бренду Manta. Я помітила різницю, коли почала використовувати цей гребінець. Волосся не електризується і більш гладке. Закриваю сироватку улюбленим базовим зволожувальним кремом Bravura з азуленом, що заспокоює шкіру, знімає почервоніння, має текстуру вершків, не залишає жодної липкості. Крем має оновлений склад, наразі він є більш відновлювальним, містить у своєму складі фосфоліпіди, лінолеву кислоту та комплекс амінокислот. Я дуже люблю ефект напівпрозорого тону, що дає сонцезахисний крем з тонуючим ефектом Miline бі бі крем у світлому відтінку Light. Він не сушить шкіру та залишає в міру сяючий фініш. Тонуючий ес пе еф та коричнева туш – це весь мій макіяж, як на щодень, так і на вихід. Всім дякую за увагу!